Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це кухар Соломія. Сьогодні ми з Соломією пограємо в цікаву гру, яка називається «Зваримо смачний суп». Давайте з вами уважно подивимось на малюнок, на якому зображена каструля, в якій ми будемо варити суп. І що ми туди покладемо? А поклали ми туди з вами м'ясо. Отже, з м'яса суп який? М'ясний. А з грибів суп який? Грибний. Із картоплі суп який? Картопляний. А із гречкою суп який? Гречаний. З овочами суп який? Овочевий. А з квасолі суп який? Квасолевий. Із гороху суп який? Гороховий. А з цибулі суп який? Цибулевий. Суп з сиром який? Сирний. Суп з риби який? Рибний. Поміркуйте, які ще супи ви знаєте. З чого ще можна зварити суп? Розкажіть, а який ваш улюблений суп?